Як взагалі, можливо, є якісь засоби, якісь там, я не знаю, міра пресічення, господи, <laughs> запобіжний захід, ледь не сказав. Ось як саме відбувається, коли повітряна тривога лунає в місті, ми бачимо, що досить іноді часто загроза застосування балістичного озброєння доходить і до Черкаської області, оголошується повітряна тривога. Чи розуміють хасиди, вони розуміють, бо в них саме в Ізраїлі, чи розуміють вони тут, що потрібно ховатися, чи є спеціальна програма, там поліцейські саме їх попереджають про загрозу балістичного озброєння. Бо ми ж розуміємо, що ворог підступний, і навіть він закидував свої інфоаліби, що начебто це Україна буде робити якусь диверсію, терористичний акт.
Диверсію.
Якось з цим в період війни такі гуляння, але все ж таки вони іноді небезпечні.
Ну, дивіться, ми ще в минулий рік я неодноразово зверталася в усіх засобах масової інформації до ізраїльтян, до євреїв всього світу з проханням не їхати до нашого міста, тому що в нас небезпечно. І незважаючи на це, в минулому році було 23 тисячі. В цьому році знову ж ми проводили таку пропаганду, але розуміли, що це їх не зупинить, тому ще з червня місяця почали проводити огляд, перевірку тих укриттів, які знаходяться на території паломництва. От, і хочу сказати, що, на жаль, місць в укриттях набагато менше, чим приїжджає паломників. Це трохи більше 11 тисяч. Ми знову ж таки про це говорили, що ми не в змозі надати безпеку всім бажаючим, що є ось така кількість і більше ми прийняти не зможемо. Ми ж розуміємо, що <clears throat> крім тих 33 тисяч, які приїхали, там же проживають ще українці частково. Це теж ще якась тисяча-півтори. Плюс є люди, які проводять обслуговування цих туристів, обслуговуючий персонал, це ще декілька тисяч. І ми не можемо гарантувати безпеку. Но це їх не зупиняє. Вони кажуть, що вони всі дорослі люди і самі несуть відповідальність за те, що, не дай Бог, з ними трапиться.